В ефірі телеканалу «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». Вітаю! В книзі пророка Даниїла написано: «А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідять її, і так розмножиться знання». 17 грудня 1903 року було зроблено перший в історії пілотований політ на моторному аероплані «Флаєр-1». Дальність першого польоту становила 37 метрів. Апарат пробув у повітрі 12 секунд. У той же день інший пілот протримався в повітрі 59 секунд і подолав 260 метрів. Перелік винаходів за два останніх століття склав би велику книгу, в той час, як попередні винаходи помістилися би на одній-двох сторінках. До початку 19 століття найшвидшим засобом пересування були коні. Винахідники заради задоволення займалися створенням парового автомобіля. Минули роки, і більшість із нас може придбати автомобіль за доступною ціною. Ми ще добре пам'ятаємо «Жигулі», «Москвичі». Тепер вони виглядають доволі просто, порівнюючи із сучасними, блискучими, комфортними автомобілями, оснащеними кондиціонерами, автоматичною коробкою передач. Неймовірно, але на цих автомобілях ми без особливих зусиль проїжджаємо тисячі кілометрів. Неможливо уявити, як протягом тисячоліть людство існувало без автомобілів, залізниць, пароплавів, електричного світла, літаків, радіо, телебачення, телефонів, факсів, копіювальних машин, магнітофонів, комп'ютерів, інтернету, підводних човнів, атомної енергії, друкарських станків, пластмаси тощо. Хтось сказав, що 90% усіх учених, які коли-небудь жили, живі і сьогодні, а наукові публікації видаються зі швидкістю 60 мільйонів сторінок на годину. Складається враження, що століттями, рік за роком, світова наука ледве просувалася. Потім знання, неначе зірвана банка, вкрили планету фантастичною пінкою винаходів. Уся ця ознака має давати нам зрозуміти, що ми живемо в останній час. Щоразу, коли ми користуємося якимось сучасним винаходом, у нас повинна зміцнюватися впевненість у близькому поверненні Ісуса.
Більше того, Бог допустив появу сучасних винаходів, щоби виконати найбільшу ознаку. І проповідана буде ця Євангеліє Царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Бог довірив людям таланти і наділив їх винахідливим розумом, щоби у нашому світі завершилась його велика робота. За його волею винаходяться швидкі засоби пересування для приготування до його великого дня з'явлення. Подяка Богові за винаходи, що полегшують працю, які роблять життя зручним і допомагають швидкому поширенню Євангелія по всьому світу. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за проповідь Євангелія, яке сьогодні поширюється по всьому світу. Ми вдячні Тобі, Господи, за нові технології, які сприяють проповідуванню Твого святого Слова. Ми просимо Тебе, Господи, допоможи нам звернути увагу на цей час, в якому ми живемо. Допоможи скористатися нагодою вивченням Святого Письма. Допоможи, Господи, прийняти Твоє Євангеліє і слідувати за Тобою в нашому житті. Благослови наших телеглядачів. Даруй, Господи, їм щире бажання читати Твоє святе Слово, прийняти Тебе як особистого Спасителя, щоб Ти, Господи, був прославлений і в їхньому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос скоро прийде. Чи готові ви до зустрічі з Ним? Ми також пропонуємо вам цікавий курс вивчення Святого Письма. Якщо ви бажаєте отримати його, пишіть нам на електронну адресу або дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані. Приємного вам вечора. До зустрічі завтра.